Так, друзья, всем привет. Короче, затіяли ми стройку. Вже накидали буту. Попривозили щебінь, отсів, пісок. Оце отаке воно буде. Бо це вже маленьке поміщення, будемо трошки розширяти. Вітер сьогодні у нас страшний. Погода помінялась, капець. Не можемо ніяк залити фундамент. То дощ, то така погода погана. Позбивали ми, короче, вже щити. На низу там положили стовби, короче. На низ стовби і ще й бутом накидали. У нас ширина десь 5,5, ну, почти 6. То, що бачите, колодязь мішає, ми ровно со стіною. Ну, щоб були стінки отак от ровні. Можна було, звісно, зміститися, ну, некрасиво буде. Соєдинилися з тим зданням і цим. І буде оце в нас. Тут будемо олію давити. Бо даве, закази трошки йдуть. На макуху, звісно, почались закази. Весна прийшла, люди коровам, свиням, усім. Макухи вже немає, олія є. Ну, такі діла. А длина його 13, оце 13 на 5, ну, хай на 6. Привезли 5 тонн щебня, 5 тонн отсева, 10 тонн піска і там ще пісок. Трохи, ну, в кучі. Це я прицепом привозив там. Все буде по уровню. Тут там фундамент з землею, а туди вийде височенько. Ну, буде десь по оту, по оце. Короче, бо треба, щоб було все в одному поміщенні. Там, щоб макуха була, олія. Бо фільтр теж хочеться поставити. Ну, я вже купив його, все, немає де поставити його. Рішили, короче, оце пристроїмося сюди. Це щити поназбивали і пішло. Була загвоздка з піском, довго піска немає, то що в Запорізькій області, ну, то есть в Запорожжі, ж казали, що немає піска, там з Дніпра вроді привезли оце. Ну, такі діла. І тоді погода помінялася і не дає нам фундамент вилить.
І тут так же ж само зробили. Соєдинили з цим зданням, щоб не рвало його. Ну тут, короче, я не помню скільки. Та чи 80, чи може й більше. Ну, короче, знизу спочатку ми насипали ось очки щебінь <clears throat> з отсевом. Насипали, притрамбували якось подушка чи що воно. Тоді положили стовби і оце бутом накидали. І тепер прольємо бут рідким раствором весь. А тоді будемо ставити щити і заливати. І оцей ось мусор будемо кидати, ну, внутрь, щоб менше раствора йшло. Отакі діла. Давимо потрошки олію. Ну, коротше, трошки стройкою зайнялися. Вітер, бачите, сніг пролітає. Весна у нас, а воно ось бачите яке не дає строїться. Будемо строїти із шлакоблока, не з кирпича. То що це шлакоблока будемо гнати. Отакі діла. Короче, оце копали ми втроєм. Ну, вони вдвоєм копали, а я вигортав грабаркою. Оце ми за півтора дня викопали його і тоді вже почали, поки ми засипали, притрамбували ж отсевом щебнею. Тоді поки ми стовби притягнули. Ось сюди отак от кинули один стовп, ну трошки там не хватало. І розбили один напополам і покидали оце отут один. І з тої сторони так же само один. Це ж доски. Опалубку будемо лити, з чого були доски. Ну, я думаю, на це ролі не зіграє. Головне пролить бут рідким раствором, щоб воно держалося, щоб його не рвало. І тоді опалубку виводимо і хай трошки його, ну, вистоїться. І тоді будемо гнати стіни. Ну, купляв цемент. У нас цемент 500 160 гривень, 25 кілограм. Ну, ціна, звісно, капець. Не знаю, купили тону.
Будемо пробувати, чи хватить його, чи не хватить. Якщо не хватить, будемо докупляти. Просто в прицеп тільки тону можна. Ну, в машини прицеп, тим, що я возю, тону більше не грузю, то нагрузили. Якщо не хватить, то докупимо. Отакі діла. Ну, а стіни будуть із шлакоблока. З беушного шлакоблока, не нового. Це все поспилюється. Ну, то, що пол же ж теж тут треба буде бетонувати. Либо бетонувати, либо кинемо плити якісь і тоді шви оці, ну, щелі між плитами теж позабетоніруємо, а там буде видно. Не знаю. Думали жовтим піском. У нас тут ось очки пісище, тут можна набрати жовтого піска валом. Но якось не захотіли, короче. Ну, оночки він є там жовтий пісок, це я привозив так, щоб було. Будемо білим піском пробувати. Ну, такі діла. Будемо работать. Тут будуть у нас здорові ворота, як все нормально. Ось сюди вроді трактор проходить. Нам, щоб з ковшом проходило, то що там буде в краю макуха. Щоб ми не носилися сразу оце з бака, відрами носити і туди висипати. Ну, поки ми з відрами, а там може щось придумаємо. Ну, оце отут будуть ворота. Це треба ну, ми його обкопали, це ж бут трохи осталося, це будемо як заливатимемо, будемо накидати його, щоб менше розтвора йшло. Цей пеньок, якщо не вирветься, спиляємо, ми його викопали, обкопали. Ну, це абрикоса, то є дві абрикоси. Ну, їх по-любому прийдеться спилювати, то що заїжджати же у ворота, якщо тут будуть ворота. Не, будемо пробувати, ну, відпиляємо і пробувати дергати їх. Тут треба буде теж все вирівняти, щоб можна було трактором заїжджати. Ну, такі діла. Потрошку працюємо. Погоди немає. То влагу закривали, то дощ пішов, тепер ну, влажно. Немає теплоти. Ну, отакі діла. Ну, пісок оце, що 10 тонн, 8,5 тисяч з доставкою. Ну, коротше, дорого дуже усе. Отакі діла. Ну, друзі, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.